А далі наша спеціальна рубрика «Назад до школи», де разом з вчителями та фахівцями громадської спілки «Освіторія» розповідаємо про відновлення навчання в умовах війни. Доведені до відчаю, але з Україною в серці. Так про сімдесят днів життя в окупації згадує освітянка з Мелітополя Ганна Бут. Разом із донькою та ще сотнями містян щодня стояли на мітингу впритул до озброєних російських військових. Попри небезпеку та тиск окупантів співали гімн, піднімали синьо-жовті прапори та говорили «Мелітополь – це Україна». двадцять другого серпня Ганна Бут стала лауреатом відзнаки «Національна легенда України». Президент України Володимир Зеленський зазначив, попри окупацію вона виховує своїх учнів патріотами, не боїться казати їм правду, організовувала проукраїнські мітинги в окупації, незважаючи на погрози та насильницькі дії загарбників. Також Ганна Бут – переможниця номінації «Найкращий вчитель громадянської освіти» премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять першого року. З нею поспілкуємось наживо. Вітаю, пані Ганно.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, згадайте ось ті дні, сімдесят днів окупації. Яким було це життя в окупації для вас? Для вас і всіх ваших містян?
На сьогоднішній день, щоб відповісти на це запитання, потрібно постійно пам'ятати про тих, хто зараз там. Тому що те, що я чую кожного дня, а спілкуємося ми почергово, починаючи з вісімнадцятої години, у нас вже і графік такий, то життя в окупації – це дуже важко. Це взагалі, знаєте, як під арештом людина знаходиться в своєму домі, але під арештом, тому що ти не маєш права ні телефон дістати, щоб ти бачиш ворога впритул, не можеш лишнього слова сказати, не можеш говорити своєю мовою, не можеш брати той товар, який тобі треба, тому що там уже всі рашистські товари. А для людини, яка має якісь принципи, таких людей дуже багато, це, ну, як подвиг, як переступати через себе. Тобто, якщо ти щось береш рашистське, значить ти не можеш дати якусь відсіч, не можеш, а інакше як? Інакше ти не виживеш. Я просто не можу навіть згадувати ці дні, тому що постійно виглядувати в вікно, постійно сіпатися, коли гавкає собака, постійно від будь-якого звуку там шарахатися, бігти кудись, це дуже важко. А зараз ще почалися там якісь рухи. Слава Богу, партизани не сидять на місці, почалося підривання тих чи інших об'єктів рашистських.
Угу.
І я взагалі не знаю, як вони там виживають.
Угу.
І немає ні газу, немає чим навіть готувати їжу. Це насправді дуже важко і страшно.
Скажіть, як
Тому окупація – це, я не знаю, що краще. Взагалі війна – це жахливе таке, знаєте, поняття. Тому м- окупація – це ти нічого не можеш, ти ніхто. Вони відносяться до е, людей, які живуть у Мелітополі, е, як до чогось низькопробного, я не знаю, як до... Ну, всі мають право на існування у рашистів, окрім українців. Ну, то так.
Скажіть, як, відчуваючи оцей тиск, бачачи перед собою впритул озброєних російських окупантів, ви знаходили в собі сили організовувати мітинги, виходити і кричати про українські е, е, заклики? Чи не було страшно вам в той момент?
Справа, справа в тім, що їх органі... організаторами мітингів насправді були всі. Від малого до великого, там тисяч людей, більше тисячі, півтори, дві тисячі, коли ми палили опудало Путіна одинадцятого березня. Кожен з нас виконував якусь роль у мітингах. Найголовнішими були люди, це Ганна Ланчева, вона як сценарист була цього нашого спротиву, тобто вона обов'язково там готувала якийсь сценарій, де ми, наприклад, співали гімн, після гімну колона йшла до впритул до окупантів, наприклад, в приміщення Служби безпеки України вони захватили, і там зараз розташована одна із їхніх частин. Ми там кидали літачки їм, як доказ того, що їхні літачки буде збито так само, як летять ці паперові літачки. Тобто вона, як співачка, <clears throat> оформлювала це, щоб було гарно так. Ми, як освітяни, кожен приводив своїх свідомих таких випускників, учнів третіх курсів, других курсів, тому що ми ж відповідаємо за їхню безпеку, за їхнє життя взагалі. Тобто всі ми були організаторами, так чи інакше.
Угу.
Аліна, дівчинка, яка зараз у Збройних силах України на передовій боронить, вона наші землі, вона була, як подавала, в рупор кричала, а ми за нею повторювали, там «Україна понад усе, Україна вставай, Мелітополь – це Україна, окупанти додому» і так далі.
Угу. Угу.
Тобто всі ми були організаторами. Це не було страшно, тому що е, ну, ми разом, ми туди йшли як по святу воду.
Угу.
Ми йшли туди для того, щоб показати, що ну, нас не треба освобождати, як вони говорять. У нас були гасла у кожного свої. Все, що було вдома синьо-жовте, було просто ну, за цей період часу його просто не стало, тому що і донька малювала, і всі малювали, навіть перукар моя Альона Попільжі, вона зараз виїхала, вона дуже гарно оформлювала такі
Мгм. Мгм. Мгм.
транспаранти, з якими ми йшли Зе Ес У, ну, в підтримку України.
Так, пані Ганно, я зрозуміла, дякую. Це ви великі молодці, що не боялися, виходили на ці мітинги. Я ще хотіла запитати, яка ситуація зараз? Я знаю, що вас дочка просила виїхати, знаючи, що окупанти можуть чинити тиск на освітян. Чи, чи відбувається зараз в Мелітополі тиск саме на освітян? Відома вам ситуація?
Звісно, відбувається тиск, освітяни вимушені переховуватися, тільки чують якийсь рух на вулиці, тобто вже йде рейд, вони знають, що зараз будуть ходити рашисти з хати в хату, вони переховуються або на горище, або до якихось своїх родичів ідуть, або просто замикаються в хаті. Хоча для окупанта немає нічого такого, щоб не відкрити ногами, там, приклад, прикладами автоматів, двері зайти, увірватися і якось так робити, розшукувати людей і так далі. Тому, ну, в принципі, дуже страшно. Вони заставляють освітян виходити на заняття з першого вересня. Звісно, ніхто цього робити не буде, мається на увазі з проукраїнських. На жаль, є випадки колаборації, сепаратистів серед нашої спільноти освітянської, але їх, ну, в нашому навчальному закладі дуже малий відсоток.
Мгм.
Якщо брати у відсотках, то це взагалі ну, просто там десь десять відсотків.
Дякую вам, пані Ганно, що, дякую за те, що, за вашу позицію, перш за все, за те, що долучились до нашого ефіру. Бажаю, щоб всі, з ким ви підтримуєте зв'язок, мали можливість виходити далі на такі мітинги і все-таки дочекалися наших Зе Ес У. З нами на зв'язку була Ганна Бут, викладачка Мелітопольського професійного аграрного ліцею.